Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Сергій Ребров назвав причину невдачі збірної України. Артем Довбик покидає розташування команди. Рома прийняла фінальне рішення. Легенда українського футболу жорстко наїхав на тренера збірної. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров розповів про причини невдач національної збірної, заявивши, що головна проблема полягає в тому, що його збірна ще дуже молода. Цитуємо Реброва. Завжди ж кажуть, у нас зараз дуже молода команда, усі ставлять це в плюс, але коли в тебе дуже молода команда, це не про стабільність. Це нестабільно. Кожен матч я бачу дуже велику перспективу в нашій команді, в нашій збірній, в наших гравцях, але треба працювати, це треба час. Я вважаю, зараз ми стали кращими, ніж ми були, і команда більше розуміє мої вимоги та тактику, якою треба грати. Але футбол – це компоненти гри, це не тільки там тактика. Це дуже багато компонентів, де ми повинні бути кращими, ніж інша команда. І вони повинні контролювати ці компоненти. Настрій на гру – це дуже важливо, будемо працювати далі, сказав Сергій Ребров. Іноді здається, що Сергій Станіславович перебував в якомусь іншому ілюзійному всесвіті, особливо коли говорить про те, що за останній час збірна України покращила гру під його керівництвом. Але на полі все виглядає навпаки, з кожним збором Україна стає все гіршою, ніж була. Якщо з початку каденції Реброва ми мали змогу спостерігати хоч якимись відрізками яскравий футбол, то зараз у нас суцільний безлад в кожній лінії, починаючи від дірявого захисту та закінчуючи беззубою атакою. Чомусь про це головний тренер мовчить, як і про те, що збірна України майже не створює гольових моментів у матчах проти другосортних збірних. Але особливо кумедним з чергового інтерв'ю Реброва виглядають його слова про молоду команду. А тут Ребров дуже сильно лукавить, адже майже всі наші лідери вже далеко не молоді хлопчики. Ви тільки но подивіться: Циганкову 26, Довбику 27, Миколенко 24, Матвієнко 25, Шапаренко 26, Коноплі 25, Яремчуку 28, навіть Мудрику вже цілих 23. Про що ми тоді можемо говорити далі? Про яку молоду команду каже Ребров? Хто молодий? Можливо, новобранці Калюжний, Назаренко та Гуцуляк? Ні, їм теж 26, 24 та 27 відповідно. Тоді навіщо всі ці розмови про молоду команду? Тільки хіба для чергових відмовок головного тренера, який не здатен побудувати гарний колектив та зробити дійсно потужну команду, яка б гідно представляла Україну на міжнародній арені, а не ганьбила наш герб та прапор, як це відбувається зараз. Друзі, якщо погоджуєтесь з цією думкою, то поставте лайк цьому відео. Колишній вінгер збірної України Євген Коноплянка жорстко наїхав на українського тренера. Легендарний український футболіст з Дніпра, Севіллі, Шальке та Шахтаря Євген Коноплянка заявив, що екс-тренер збірної України Олександр Петраков є тренером низької кваліфікації та що він незаслужено не викликав Коноплянку в збірну. Цитуємо Євгена.
Коли мене викликали в збірну у 2023 році, то багато писали про те, що я вже ніякий. Але одна справа, якби викликали гравця, який приїхав без плюс 4 кг з пузом, а я ж приїхав з тими ж амбіціями, що й раніше. Скільки я себе пам'ятаю, завжди готовий був гризти землю за збірну. Я тоді був не в поганій формі і себе відчував добре. Мене чесно викликали, а не тому, що я був товаришем Ротаня. Ми грали разом. Якби я був в поганій формі, то сам сказав би, що я вже кабан і в Польщі дограю, не можу бігати і не хочу соромитися. Але я був голодний до цього, бо знаю, що довго не викликали. Спочатку були травми, а тоді прийшов цей Петраков. Хто це такий, кого він там взагалі тренував? Азербайджан, Казахстан чи Вірменію? Ось так от він і наших тренував, сказав Євген Коноплянка. Окрім Петракова, Коноплянка наїхав на ще декількох тренерів в його кар'єрі, а саме мова йде про наставників Клужа, Шальке та Краковії. Не залишився осторонь критики від Коноплянки і екс-коуч Шахтаря Роберто Де Дзербі. За словами Коноплянки, Де Дзербі постійно чіпався до нього та підказував, що йому робити. Це не подобалося Євгену. Окрім того, Коноплянка заявив, що Де Дзербі спеціально не ставив його в склад, адже Євген на тренування сперечався з італійцем та просив Де Дзербі відноситися до нього як відомого футболіста з повагою. Очевидно, що Коноплянка – це непростий гравець, трошки самовпевнений, який не полюбляє критику. Але з іншої сторони, навіть незважаючи на все це, Коно дійсно показував гарну гру за збірну, і сказати, що він якось філонив, як це роблять деякі нинішні футболісти української команди, не можна. Коно віддавався на всі 100%. Інша справа, що надмірна гордість та нарцисизм Коноплянки погубили його та не дали розкрити свій потенціал в Європі на 100%. Можливо, якби Коно слухав усіх тренерів та виконував їх вказівки, то він міг би покращити свою гру та допомогти як самому собі, так і команді, в якій він виступав. Безумовно, Коноплянка звик до тренерів УПЛ, таких як Рамос чи Маркевич, які дозволяли йому багато свободи на футбольному полі, адже він грав за рідну команду Дніпро. Але коли він покинув домівку, то він повинен був розуміти, що треба змінюватися та виходити з зони комфорту, слухати досвідчених Емері та Сампаолі в Севільї, чи навіть того самого Де Дзербі в Шахтарі, якщо ти хочеш грати та бути основним. Коно, на жаль, цього так і не зрозумів. Те ж саме стосується і збірної України. Як би ми не критикували коуча Олександра Петракова з результати та стиль гри збірної, але зрозуміти, чому він не викликав Коноплянку, цілком можна. Друзі, якщо вважаєте Коноплянку найкращим лівим вінгером в історії збірної України, навіть попри його важкий характер, то поставте лайк цьому відео. Клуб УПЛ планує заплатити понад мільйон євро за двох бразильців. Львівські Карпати планують викупити двох бразильських футболістів, захисника Жана Педросо та вінгера Бруніньо. Про це повідомляє видання уаф футбол. За інформацією джерела, сумарна вартість трансферів обох футболістів становитиме приблизно 1,3 мільйони євро. Нагадаємо, обидва гравці в цьому сезоні виступають за левів на правах оренди. Права на Педросо належать Корітібі, а Бруніньо має контракт з Атлетіко Мінейро. В цьому сезоні Жан Педросо провів 10 матчів за Карпати, забив один гол на рахунку Бруніньо, 8 поєдинків та один забитий м'яч.
Обидва футболісти непогано проявили себе в першій частині сезону за Карпати, ставши основними гравцями, а тому їх викуп був би цілком логічним. Дуже добре, що навіть такий складний час наші клуби здатні знаходити гроші для трансферів та розвитку команди, адже зрозуміло, що лише на власних вихованцях далеко не заїдеш. Зараз в Карпатах збирається солідна команда, яка через 2-3 роки може дати результат. Одним із творців цього успіху може стати шеф-скаут клубу Гліб Корнієнко, який саме і знаходить гравців з Латинської Америки. Також в структурі Карпат зараз працює багато гарних менеджерів з того самого Дніпра-1, де свого часу була грамотна трансферна політика з боку гендиректора Русола. Зараз щось схоже намагаються побудувати і в Карпатах. Сподіватимемося, що босам львів'янам все вдасться, і ми отримаємо ще одну сильну українську команду. Друзі, якщо хотіли б знову побачити сильні львівські Карпати, то поставте лайк цьому відео. Римська Рома оголосила про призначення нового тренера. За інформацією інсайдерів Фабріціо Романо та Ніколи Скіри, керівництво Роми домовилося про підписання контракту з тренером Клаудіо Раньєрі. 73-річний наставник отримає контракт до кінця цього сезону. Нагадаємо, у поточному сезоні римлян тренували Даніеле Де Россі та Іван Юрич, проте обидва були звільнені після низки невдалих результатів. Зараз команда йде 12-ю у серії А. Що стосується Раньєрі, то минулого сезону він врятував від виліту італійський Кальярі. Найбільшим досягненням у кар'єрі фахівця вважається титул АПЛ з Лестером у 2016 році. Нагадаємо, у складі Роми виступає український бомбардир Артем Довбик, який цього сезону забив вже 6 голів. Раньєрі – це типовий кризовий менеджер, який здатен в короткостроковій перспективі допомогти нинішній Ромі. Це фахівець з іменем та величезним досвідом на топ-рівні, на відміну від того самого Юрича. А тому ми вважаємо, що Раньєрі повинен показати свої тренерські навички та врятувати провальний сезон для Роми. Втім, якщо казати про довгострокову перспективу, то тут Ромі буде дуже важко, адже Раньєрі вже не молодий тренер, він не є якимось новатором чи спеціалістом, що відстежує нові тактичні моди. Раньєрі вже не той, яким він був, коли перший раз очолював Рому. Все-таки йому вже 73 і вік бере своє. Навіть його сенсаційний Лестер 2016 року це скоріше була казка та виняток, ніж дійсно закономірність. В будь-якому випадку Раньєрі повинен струсити гравців Роми, а от вивести їх на інший рівень, в тому числі нашого Артема Довбика, буде дуже важко. Друзі, а як вважаєте ви, чи зможе Раньєрі вивести Рому із кризи та чи буде Артем Довбик ключовим гравцем його нової команди? Пишіть в коментарях під цим відео. Артем Довбик близький до того, щоб покинути збірну України. Форвард збірної України Артем Довбик може не зіграти в листопадових матчах Ліги націй з національними командами Грузії та Албанії. Як повідомляє видання Corriere dello Sport, 27-річному нападнику зробили МРТ коліна, оскільки гравець відчув у ньому дискомфорт після останнього матчу з Рому. Обстеження не виявило яких-небудь проблем у Артема, але готовність Довбика зіграти в матчах з Грузією та Албанією оцінить тренерський штаб збірної України. Відзначається, що лікарі Роми ще мають схвалити рішення щодо участі форварда в матчах Ліги націй. Відзначимо, що Артем Довбик пропустив останнє тренування збірної, а тому його участь у поєдинку проти Грузії є досить малоймовірною.
Можливо, у Довбика і дійсно є якесь незначне ушкодження, але тенденція його травм за збірну наводить на не дуже гарні думки. Чомусь за Рому в цьому сезоні Довбик грає постійно навіть на уколах, а коли приїжджає за збірну, то відразу проблеми. Схожа ситуація в Андрія Луніна з Реалу, але там Луніна хоча б можна зрозуміти, він не основний кіпер збірної, а от Довбик – це ключовий наш гравець, і він нам потрібен кров із носа, адже навіть в найгіршій своїй формі він все рівно краще за Яремчука, який не грає в Греції, та Ваната, який забиває тільки клубам УПЛ. Тому сподіватимемося, що Довбик відновиться хоча б до другого матчу проти албанців і допоможе нашій збірній. Друзі, якщо бажаєте одужання Довбика, то ставте лайк цьому відео, а також пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, повинен замінити Артема у нападі, якщо він не зможе зіграти – Яремчук чи Ванат. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!